Друзі, всім доброго раночку. <laughs> Ми сьогодні прийшли на роботу, такі трошки всі змучені, але нічого, все добре. Вчора трошки попрацювали більше. Погода в нас сьогодні припаршивая, тому Ксюшка, певно, торгувати не піде, бо, ну... Але там є замовлення на пельменчики, на вареники з картоплею, то зараз Лариса вже чистить картопельку і зараз сядемо, наліпимо вареників, пельменів. Вот. І зробимо там на заказ, хто що нас просить, там, тому, хто на заказ, і хлопцям спечемо пиріжки. Все. І сьогодні, певно, ми підемо раніше додому, того що тих два дня ми попрацювали на славу. Вот. І треба нам вирішити ще питання з камерою сьогодні. Зараз позвонимо до Саньки нашого. Е, друзі, але ми нормально, в нормальному настрої попрацювали вчора. Ну, це нормально. Вот. І сьогодні працюємо в нормальному режимі. <clears throat> Зараз будемо обід готувати нашим пенсіонерам, хлопцям щось там приготуємо, там їх небагато, пару чоловік. Вот. І будемо ліпити пельменчики. Сьогодні така легка в нас буде робота. Вот. І будемо далі показувати вам, що ми будемо робити. Іду до дівчонок, Ксюшка вже зараз буде тістечко місити. Потім Ларису покажу вам. Ксюшка, привіт!
Доброго ранку! Всім гарного дня, хорошого настрою. Будьте з нами. У нас сьогодні зима, холодина страшна.
Ужасна холодина.
Ну, <laughs> не весна, а зима, да.
Я сьогодні, сьогодні з волонтершою прийшла, бо Коля на роботі, то я її з собою забрала. Мішку закрили в кладовку, бо ж вона йому жити не дає, понімаєте? Скаче до нього, хоче гратися.
Ой, добрий ранок, Україна! Ми на місці, працюємо, як завжди. Волонтери теж на місці.
Да.
Холод на дворі собачий.
Ужас.
Я вже сьогодні казала, і собаку не виженеш, а ми мусили вставати і телепати. А куди дінешся? Хорошого всім дня, позитиву, миру нам усім і благополуччя.
Нічого, ми тут хоча б в теплі, друзі, сидимо, знаєте. Все ж таки на голову не капає. Вот, так що ну, все нормально, все нормально, все хорошо. А от хлопцям там то дійсно в таку погоду, в тих окопах сидіти. Так що е, працюємо заради нашої перемоги. І тільки так. Залишайтесь з нами, друзі. А хто тут в нас лежить такий?
Розвалився.
Вона обідалась.
На кого?
На тебе, бач.
Чу- Чого вона на мене обідалася? Мотічка, Мотя, ти що, на мене обідалась? Ні. Бо Ксюха не хоче з нею гратися.
Ксюхі треба виписати пілюлей.
Не хоче Мотічка з тобою гратися, Ксюшка? Ні, не хоче. Не хоче з тобою гратися. От то Ксюха. Всі зайняті, зайняті всі. А Мотя тут страдає. Мішку закрили. Да, Мотічка? Мотуся? Ти моя собака. Ти моя собака. Картопелька вже студиться. Ось
Кажу, не відставляти всю йому. Заходь.
Е, картопелька зварилась. Буде уха хлопцям з червоної рибки, ну, з тих хребетів. Так, а це пенсіонерам ми будемо е, зараз ці запікати. Господи Боже мій, корпуса, спинки. Поки вимовлю, то можна здуріти. Так, олійка гріється,
Хуя вона така. Знаєш, що вона розуміє? Я думаю, як там метр бочка, блядь.
м'яско тушиться.
Мінус Я півтора
Вот. І картопелька доварюється. Все, все робимо. Зараз поп'ємо каву і будемо далі працювати, друзі.
Хоча вони сильно хитро.
Дівчатка, в нас хороша новина. До нас зараз приїде Міша, наш воїн, і буде загружатися. На три коробочки маємо дати йому передачку, буде відправляти хлопчикам нашим. Так що ми сказали, приїжджайте. З дорогою душою ми вас загрузимо. У нас все є, нам нема за що переживати. Так що приїжджайте. Так що за дві годинки десь приїдуть. Супер. Так, а це ми понапікали на замовлення. Те, що замовили, бо сьогодні така погода нельотна, і ми вирішили не пекти того лишнього, тому що, дівчата, дуже багато залишається. Оте, що замовили, те зробили, і зараз Ксюшка пробіжить, повіддає те все, і все. Вот. А пенсіонерам, во, Лариса вже курочки замаринували ми, зараз поставить, буде пектися, та й все. І сядемо, будемо ліпити варенички, пельменчики теж на замовлення. Так що отак. А що ми вон фаршу трошки вибрали, то може ще котлет пожаримо. Ну, побачимо, як вспіємо. Не будемо нічого планувати наперед, того що, знаєте, друзі, плануєш одне, а виходить зовсім друге. Так, Ксюха?
Да.
А сьогодні така погода, і ми вирішили нічого не, не жарити, бо, знаєте, друзі, в таку погоду ніхто нічого не хоче брати. А сьогодні така погода, ну, взагалі, паршива, припаршива. Вроді би сонечко світить, але холодно, ще й сніг випав. І все. І ми вирішили нічого не робити сьогодні.
Ось так. Поробили те, що нам замовили. Позвонили, замовили, і ми рівно стільки і насмажили. А що ж то, все, все ж продукти, олія, борошно. Слухайте, понароблюєш його, понароблюєш, і тоді не знаєш, де його подіти. А ти що, Ксюшка, будеш колясочку брати?
Буду, а що я все в руках і на потарабаню?
Да.
Звісно, я собі в коляску і буде мені добре.
Ясненько.
Зараз подивлюся, що, куди, скільки, кому.
Ясненько. Ну і добре тоді. Зараз буду місити тісто. Будемо ліпити пельменчики.
Бо я знаю, що люди, ну,
Друзі, до нас прийшли поважні гості. Поважні, поважні.
дуже поважні.
Давай.
Дай вам Боже здоров'ячка.
І вам, хай Бог дає тому, що ви таке робите, то вам низький уклін за це.
Дивіться, я, я, яйця нам принесли.
А от цукор?
Зараз, Боже, дякуємо. Ой-ой-ой.
І десять м'якоті.
Боже, це що, м'яско?
Да.
М'ясо.
М'яско, так.
Так, а куди вам його?
Капець.
Або сам на землі вони заберуть, куди треба.
Зараз ми заберемо.
Боже, дякуємо вам щиро.
Тримай.
Нема за що.
Так, тут а що, літрова банка?
Не
Чи що?
Ні, баночки в нас є, ми вам
треба банок.
Ми
дамо.
Ну, якщо я, якщо нема, то не того.
дамо, нас є.
Є, є баночки, зараз ми вам дамо.
Правда, як грубка тягне, скажіть, я все вас якось путаю з кимось і не можу думати, чи то ви, чи не ви, як на дорозі побачу.
Слухайте. А це ж, а це ж не ви робили.
Ні, це Коля робив.
Ні, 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 ні.
Коля робив. Коротше, зараз виключу камеру, розкажу.
Ага.
Ось такі в нас, друзі, люди хороші. Вони нам завжди допомагають. Не кожен місяць, але завжди перед великими святами. Оця сім'я Рудчиків, вони завжди нам щось приносять таке домашнє. І завжди нам щось.
Тут добре м'ясо.
Ну, зараз Ксюшка його, е, поріжемо його на кусочки.
Хочу порізати кілограм десять.
Ну, поріжемо його на кусочки, друзі, і приморозимо його, щоб нам потім його легше було на колбаску різати. От, вже треба буде менше купляти. Супер. Дякуємо їм щиро, тим, тій сім'ї. Хай їм Бог дає здоров'ячко. Молодці. От. А я зараз стаю місити тістечко. От. А Ксюшка зараз поріже кусочками, і нам тоді буде легше його е, ну, різати. Щоб не таким куском. Ну, добрий кусочок м'яска і отаке салко. Добрий кусочок. Молодці. Молодці люди. Все ж таки пам'ятають за наших воїнів. Да, до речі, друзі, я вам ще хочу сказати одну новину. Е, хочу вам сказати одну новину, що ми будемо відправляти завтра на Слов'янськ знову передачку. Позвонив наш е, воїн.
Які з медроти, які в госпіталі хлопці. І ми будемо завтра їм відправляти теж передачку на п'ять коробок. І, і зараз Міша приїде на три коробки, отже вам вісім коробок ми зараз пакуємо і вже їх е, в нас, считай, нема, тому що ми завтра те все відправимо. Сьогодні три, завтра п'ять і вісім коробок мінус. І в неділю десять. Так що, друзі, будь ласка, давайте піднатужимося. Хто скільки може. Знову вас просимо, тому що ви самі розумієте, що вроді би понароблювали всього, вроді би все є, але його треба знову поповнювати. То, що перед великодніми святами кожний воїн, який прийшов в отпуск, захоче прийти, якусь передачку взяти. І взагалі, взагалі нас має бути запас, того, що, ну, як, як нам хлопцям відмовити? Ви самі знаєте, що ми мусимо їх загрузити і мусимо їх відправити з хорошою передачкою. Так що, друзі, будь ласка, хто може, хто по можливості, скільки хто може, будь ласка, ми будемо дуже вам вдячні за вашу підтримочку і вашу допомогу. Іду місити тістечко на вареники і зараз будемо ліпити варенички. Дівчатка вирішили перерізати те м'яско зразу.
Ну да, що потім знову доставай, розморожуй, е, перерізай, самому треба.
Ну. Ні, ну правильно, звісно. Переріжете та і все. І буде вже знати будемо, що воно вже готове. Та й все. Ну, то дивіться вже, яка мисочка, ще скільки м'яска. Трошки буде. Ну і слава Богу, дякувати Богу людям, що вони такі в нас є хороші люди. Роботи не знаєш, за що хапатися. <laughs> Чуєш?
<laughs> Да, тут.
І те треба зробити, і те треба зробити. Капець.
Ну і це принесли, треба переробити.
Ну. У мене вже тюлі приготовлені, я не знаю, де я їх маю вішати. Лежать там на тій доски ладіні.
Так пахне тим м'яском.
Угу.
А що вже колбаска печеться тая?
Ой, кури, ще не печеться.
Я чую, так вже припахує.
Там просто їх уже не ціла противень, знаєш, і той жирок підсмалюється. Успокойся. Зараз поставлю ковбаску.
Що Вікуся має нам привезти картоплю, да?
Не знаю, чи в них там вийде. Казала, як зможу. Плиті десь мої. Хіба Вася як з города приїде, то тоді підуть картоплю.
Дорогі дівчаточка, дивіться, як наша Ксюшка качає, маслає.
Масла є.
А ми ліпимо варенички, бачите, які гарненькі. О. От та Інка молодець, які гарні ліпить варенички. Настояща хазяєчка. Бачите, які гарненькі. Один в один. Лорка, ти що, свої прикрила вже? Я хотіла твої теж показати.
А що в мене показувало? Вареник як вареник.
Лорки теж, у мене красивіші.
Конечно.
Нема мови.
Ти довго будеш підстрікати мені?
Яка? Ксюха, скажи їй щось. Вона вже задрала.
Ксюха, візьми тою булавою.
Ти що, нею вбити можна?
Тою булавою. У нас сьогодні камерний день. Камерний.
Так. Друзі, я вам так, знаєте, не можу показувати цю камеру, ну, не можу. Але я вам тако покажу, скільки ми тут всього вже затарили. Зараз так вам вже потрошки на ярмарку готуємося. Тут ми вже заховали ці. Ой, голубці, колбаси, все, все. Там чесничок у нас, там фарш, ось. Короче.
Хороші люди нам одолжили.
Короче, але я вам не можу її показати, бо тому що...
Не надо. Хороші люди нам одолжили просто, да.
Да, да. Показати не можу, то є, бо сказали, не можна показувати. <laughs> Бо що придумають, приїдуть, заберуть. Просто, е, друзі, ми їм дякуємо. А дякуємо нашій Надюшці, директрисі з Д К, вона у нас умнічка. До речі, ми теж будемо її грузити, син, синові будемо давати передачку, е, передавати в слідущу середу. Да, Ларіс? Вона казала.
Угу. Да.
Друзі, коротше, передач у нас дуже-дуже багато, дуже багато. Ну, ми, ми на це і розраховували, що перед Паскою буде багато передач. Ми на це і розраховували, але ми надіємося, що в нас все буде добре. І ми все-все вспіємо і
Доброго дня.
Добрий день.
зробимо. Друзі, зараз вам покажу волонтерів.
Як живуть із собакою.
Зараз, щоб вона мене тільки не бачила, бо зараз, дивіться. Дивіться. Два друга з перепуга. То капець. Два волонтера.
Мішку виглядає.
А, Мішу виглядають, воїна нашого, да-да-да. Ми вже, друзі, пельменчики ліпимо. Трошки вареничків на заказ наліпили, вже тепер ліпимо е, пельменчики.
От відповідь, що поки що ніхто.
Так, друзі, приїхали наші хлопці загружатися, ми вже тут їх загружаємо.
Да.
Питається, як діла в Лариси? Вона каже, поки... добре, поки що ніхто не забеременів.
Е, каліку, каліку дай мені.
Собака теж не забеременела? Чи забеременела?
Ні, вона стерилізована, Міш.
Блін, хто тебе так примочив, чуєш?
Вони вже зараз дійшли до того, що вилавлюють, вони ж ставлять, де вони знайшли собаку, потім привозять через тиждень назад, на те саме місце випускають. Буває, що по два рази так само забирають.
А що?
Ну так виходить, зловили, відправили, а вона вже, ага, то потримали там і далі відправили, назад привезли.
А, ні. Ні, ми, ми гроші.
Статистику ведуть.
На.
Добре, наганяють.
Ну що? А.
А цей. А можна наших депутатів стерилізувати? Борюсика, наприклад, там.
Міша, це всі.
Помощників. Ти що? Нормально.
Так, загружаємо коробочки. Зараз я вам покажу, друзі.
Дай мені сало, Лорка.
Собака, як теж і холодно, тепло, лапки чистенькі, блін, кормять.
Ігор до ножика достає.
Треба помогти.
На.
Не треба, я таки не вмію, не вмію.
Опа.
Вони собі щось зранку більше
Угу.
Привезли нам хлопці смальцю.
собаку.
Дівчатам буде на печиво, на колбаску картопляну буде. Це, Міш, куди ви будете відправляти до, до, до хлопців на
Херсонська область.
Херсон, так?
Це біля самого Дніпра там вони стоять.
Херсонська, Сумська і а цей Донецьк.
О.
Танюша, чули? На вашу родину Херсонську відправляють передачу хлопцям.
Куда? Куда?
Нова Василівка, по-моєму.
Ну.
Нововасилівка.
Хоч я тут несу.
Бачите, як класно запакували з Ігорем.
Ну, чуєш, Ігорю, може Сані, щоб було не скучно ще собаку.
Три посилочки. Три посилочки таких, да.
Мотя. Мотя красотуля.
Ну,
Мотя. Мотя.
хай їдуть з Богом.
Ну що ти мені ту ложку ставиш туди?
Візьми мені отако поставить, понімаєш, я не знаю, де той лівер брати.
Все, доліплюємо вареники вже. Хватить на сьогодні.
Да.
Передачку відправили.
Завтра знову передачка. Ой, Боже, щось вже все болить.
Волонтерша з нами. Мотя, ти тут? Спить. Не реагує. Мішка пішов на вулицю. Фу, у нас сьогодні така погода. Вообще. Сніг мете, зараз сонце світить. Буквально пару минут назад така завірюха була, що ужас. Правда?
Світа білого не було видно.
Ну, вже сонце світить. Капець.
Китай наступає. <laughs>
Сьогодні, друзі, опять роботи море. Нема коли знімати, бо треба все робити. Одної посуди перемиєш тут тону. Ксюха вже всі ногті потеряла. <laughs> З тією посудою.
Нічого, вівторок піду зроблю. <laughs> Вівторок зроблю. Тільки що на ярмарку так їхати якось неприлічно.
Рукавиці вдінеш.
Рукавички будуть і, і то нічого не замітить. Такі варенички.
Лариса, не підштурхуй мене, бо я тебе зараз штурхну вже, в конце концов. Ти бачиш, ну?
Варенички.
Мене вона штурхає. Чого ти мене штурхаєш?
З лівером. Все, ми більше з лівером не робимо. Хватить.
Ні, бо це, слухайте, просто що попросили на заказ нам, а ми більш з лівером це ні. Це кропітка робота, нам нема коли його робити. Слухайте. Ми пельмені скоріше наліпили, ні, Лариса?
Да?
Да.
Дякувати Богу, то вже все буде.
Да, друзі, на сьогодні все. Зараз буду вам монтувати відео, щоб вже так пізно не скидалося воно, бо...
Лариса, давай, прощайся.
Ти що то вичворяєш?
Прощайся, кажу, з людьми.
На совсем?
Да ні, до завтра.
То так і кажи, а то лякаєш. Прощайся. Я тебе зараз прощу. Дорогі наші підписники, бажаємо вам хорошого вечора, спокійного, мирного, здоров'ячка вам, натхнення, везіння. Хай все у вас буде добре.
Бачите, які ми хороші. Всього хорошого вам бажаємо. Ваші господинки. Кажи щось, блін.
Ти що ти мене лякаєш вічно? Зараза! Я ж подскочила.
Бачили? Про... Прощайся. <laughs> Прощайся.
Любі наші друзі.
Перемкнуло.
Любі наші друзі. Хочемо вам подякувати за, на- за ваші коментарі, за те, що ви є з нами. Ми вас дуже любимо і поважаємо вас. Ми такі втомлені, але не зламні. Будемо працювати і далі заради наших хлопчиків, щоб все їм було добренько. От сьогодні відправили передачку, да, Лариска?
Та.
І нам так радісно, нам так радісно на душі, що вони нам дякували, ті хлопці.
Дивіться, які хоросюні вони, капець.
Хай їм Господь дає здоров'я, сили, терпіння, і хай їм буде Боже благословіння, і хай з ними ангели-хоронителі будуть тільки з ними. Друзі, а вам всім дякуємо за підтримочку, за те, що ви з нами. І ми вас любимо, ваші господинки.
Я з вами прощаюся. До нових зустрічей. До завтра. Спокійної мирної ночі вам. Зустрінемося на нашому каналі. Підписуйтесь, хто не підписався. Ми вас всі любимо.
Па-па!